Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. Він каже: нащо? Як нащо? Щоб діти грому не боялись.
Навіть тигр не може зжитися з козлом. А ти можеш. Сила, блядь, можна. Дуже охуєнно.
Так, тепер треба с- сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
А на погоду крутить нога, вже не персик, але ще не курага, вже не абрикос, але ще і не урюк, хоч вже непроизвольно роблю іноді пук-пук. Ще не алкаш, але зранку вже бадун, і в трусах вже не банан, зато пузо як кавун.
Застоялась в простате моча у Владимира Владимировича. И от горя такого сам не свой ходит Вова и дрочит на портрет Ильича. На российском Т В снова срач. Разнесли Соловьеву ебач. И очко нихуево разнесли Соловьеву, у него полоса неудач. А Зеленский в Кривом Рогу повстречал на дороге Шойгу. Ах ты ж ебаный в рот, блядский оленевод, и засунул Шойгу кочергу.
Только, блядь, собираюся стать миллионером, то мивина дома закончится, то соль закончится, то мивина подорожает, то яйца поднимутся в цене до заоблачной цены, что невозможно просто купить, то трусы порвутся, то носки, блядь, закончатся, не может ніяк встретиться с друг другом, тоже порвані, блядь. І иногда мене посещає така хуйня в голову. Помните, раньше в Вайбері були оці листи щастя «Отправь десятером людям»? Вот в чем проблема. Та візьми ж ти, блядь, тупица, отправь десятером людям. А вже все поздно, пиздец, провтикав своє щастя. От у всьому виноват цей блядський тупізм і ці листи щастя, що не відправили десятером людям, да?
Бубочка моя, скоро буде молода картопля, а ти вже ні. Але пам'ятай, молода – це сезонно, а на стару попит буде завжди.
Для тих, хто має бороду, присвячується. Я відростив борідку довгу, вона немов тепер килим. Дівчата оками моргають, бо бородатий я такий. Пум-пум-пум, люблю тебе, моя махната, довга на метр борода.
Сказати вам по правді, не люблю я тих блядських теревенів, бо не вірю у силу слова я, а вірю у силу піздюлей.
Знаєш, як гуцули кажуть на таких, як ти?
Це не в мене маленька трембіта, це ти просто не вмієш дудіти.
Друзі мої, запам'ятайте декілька дуже важливих речей в нашому повсякденні. Незалежно від який зараз рік, чи який місяць, чи день, а тим паче яка година, Путін як залишався хуйлом, так і залишиться їм до кінця існування нашого <laughs> світу. По-друге, мільйон орковських собак, розірваних, розтяганих, валяється в наших українських полях. І, мабуть, третя річ, дуже важлива в нашому житті, це дякувати нашим захисникам, які щодня дають пізди цим ублюдським окупантам. Дякуємо вам велике. Слава Україні! Слава нашим козакам! Тільки вперед!
Коли я згадую Белгород, Курск, Воронеж, у мене сльози на очах. Як ми вас розуміємо? Як вас українці всі розуміють? Вам зараз важко. Дуже важко. Тримайтеся. Тримайтеся, тому що далі буде ще набагато цікавіше. І вибачте, що так мало. Ми постараємося добавити. Слава Україні, слава нашим героям!
Хто не жив в селі, не знає, як тут романтично все. Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки. Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки.
Тобі хуйово? А кому зараз легко, нахуй? Кому зараз легко? Ви поясніть мені, ви поясніть мені, блядь. Аби зараз в'єбало одном, другим і третім, нахуй, да ви, блядь? Всі би заюшили, а ти гундо.